Всім привіт, підписники, гості каналу. Сьогодні у нас на розборі п'ять гривень дві тисячі дванадцятого року. Така от монетка в непоганому стані. Ми розберемо її браки. У мене, як ви бачите на відео, є брак. Це зараз я вам його покажу. Це всі оці ось ягоди і листи жирні. Товсті такі. Жирні. Цей брак називається крокодил. У мене маленький крокодил, є ще жирніші. Букви, цифри жирні. Тут герб жирний. Слово Україна товста, жирні, оце все. Товсті. Є потовщені ось. Зерна жирні такі, потовщені. Все з потовщеннями йде. Це визначається та, цей брак. Є ще товщі. Можете подивитися в інтернеті. Там є ще товщі. В мене немає вам просто на камеру показати таких різновидів. У мене така одна монета з браком. Потовщення ось. Все товсте. Є ще товщі. Таке десь товщиною. Таке товщина, наприклад. Ну, йде потовщення. В даному випадку ця монета нічого не коштує, якщо у вас брак такий, як у мене, малень, не такі товсті. Крокодил, його називають маленький крокодил. В народі називають нумізмати. Якщо у вас жирний крокодил, прям дуже жирні букви і оце все, то він цінний. Ціну вам не можу сказати, тому що мені не попадалась ніколи така монета. Ціни дивіться в інтернеті. Такий от різновид цієї монети. Тираж у неї. Зараз я вам точніше скажу. Тираж у цієї монети невідомий. Метал магнітна сталь, з якої зроблена ця монетка. Діаметр двадцять чотири міліметри, маса чотири і три грами, гурт рифлений. Такий от гурт. Рифлений.
У мене різновид один В Г М з обігу. У мене з обігу вона. Монета ця ціна від одного до трьох гривень. А якщо у вас п'ять копійок дві тисячі дванадцятого року з набору, то вона коштує від п'ятдесяти до двохсот гривень, в залежності від стану монети. Така от монетка. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо, поправте мене в коментарях, якщо я щось наплутав. Бо я в цій темі не дуже. Про п'ять копійок не дуже. В мене мало опиту. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення і гарних вам монет.